Подали заяву про визнання правопорушення в ТЦК для можливості сплатити штраф у розмірі 50%? Сплатили, але розшук не зник? Що робити в такому випадку? Законом передбачена можливість подати до ТЦК заяву про визнання правопорушення, щоб сплатити половину штрафу. Що відбувається після того, як ви подали таку заяву? Ви подаєте заяву про визнання правопорушення, ТЦК виносить постанову, ви сплачуєте штраф, ТЦК знімає розшук і прибирає запис порушення в системі. Що часто буває на практиці? Ви все зробили правильно, подали заяву, постанова виноситься, ви сплатили штраф, але розшук не зникає. Це незаконна бездіяльність. Тож, що робити в такому випадку? Подаєте до ТЦК окрему заяву про зняття розшуку. Обов'язково додавайте квитанцію про оплату штрафу. Якщо ТЦК ігнорує, варто здійснити додатковий контрольний виїзд до вашого ТЦК. Це часто прискорює процес. Якщо навіть після цього розшуку не знімають, необхідно звернутися зі скаргою до міського або обласного ТЦК. В крайньому випадку звернутися до суду. Це дієво. Не чекайте, поки ситуація ускладниться. Записуйтесь на консультацію. Маємо реальний досвід у знятті розшуків після оплати штрафу або ж взагалі без них.